Під час обробки замовлення вам часто необхідно відправити покупцю важливу інформацію, реквізити для оплати, номер електронної накладної тощо. Якщо у покупця немає месенджерів, то можна відправити йому ес ем ес-повідомлення. Щоб зробити це, підключіть додаток ес ем ес з реквізитами в маркеті. На сторінці налаштування ви можете створити до п'яти шаблонів. Наприклад, для відправки реквізитів на оплату, електронної накладної, посилання з запитом на відгук тощо. Шаблони можна редагувати та видаляти. Натисніть кнопку «Додати ще один шаблон». Вкажіть назву, наприклад, «Реквізити для оплати». Назву шаблону будете бачити тільки ви. Зазначте текст повідомлення, який побачить покупець. Збережіть шаблон. Зверніть увагу, одне ес ем ес-повідомлення може містити не більше сімдесяти символів кирилицею або не більше ста шістдесяти символів латинкою. Максимальна кількість символів у шаблоні – шістсот. Наступний крок. Підключіть додаток для відправки повідомлень ес ем ес Club або Let's Ads у маркеті. Оберіть один з них, наприклад, ес ем ес Club. На сторінці додатку ви знайдете посилання для реєстрації у сервісі, а також інформацію з тарифами. Ознайомтесь з умовами та зареєструйтесь. Після цього підключіть додаток у маркеті. Вкажіть номер телефону. Введіть код підтвердження для завершення налаштування. Додаток підключений та готовий до використання. Підключення додатка Let's Ads аналогічно підключенню ес ем ес Club. Відправка ес ем ес-повідомлень покупцям доступна в кабінеті у розділі «Клієнти», а також на сторінці обробки замовлень. Щоб відправити ес ем ес, натисніть на номер телефону покупця. Оберіть сервіс для відправки повідомлень. Оберіть необхідний шаблон повідомлення або введіть текст вручну. Натисніть «Відправити». Готово! ес ем ес-повідомлення надіслано покупцю.